Сьогодні крізь вікно в Америку. Ідея розпродати мистецькі скарби збанкрутілого Детройта викликала жорстку критику мешканців міста.
What kind of help are you in need of?
Благодійники допомагають жінкам розпочати нове життя, вільне від наркотиків та алкоголю. Вакцина від вірусу папіломи людини працює та захищає від ракових захворювань, доводять дослідження. Google Glass. Чому новий революційний винахід викликає занепокоєння правозахисників? Дівчата-підлітки під час літніх канікул вивчають побут та роботу пожежників. Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Коли Детройт, свого часу символ могутності американської економіки, оголосив банкрутство, американців приголомшив не сам факт, а масштаби проблеми. Борги міста з населенням у трошки більше 700 тисяч складають понад 18 мільярдів доларів. Хоча процес банкрутства захищає Детройт від певної групи кредиторів, місту так чи інакше доведеться платити за роки безвідповідальності. Відразу після оголошення експерти заговорили про можливість продати мистецьку колекцію, яку Детройт зібрав у часи економічного буму і яку оцінюють у від 1 до 2 мільярдів доларів. Щоправда, ідея викликала жорстку опозицію. Тему продовжує Уляна Телюк.
У цих стінах зберігається понад 60 тисяч предметів мистецтва, серед них чимало творів старих європейських майстрів. Детройтський інститут мистецтв не випадково входить у п'ятірку найбільших художніх музеїв Америки. Тут можна побачити автопортрет голландця Вінсента Ван Гога та збирачів горіхів француза Вільяма Адольфа Бугеро. Утім, саме фрески Дієго Рівери зі сценами життя індустріального Детройта привернули увагу Теренса Отула, який приїхав з Вірджинії.
And I thought it was interesting coming here and see the murals depicting the cultural diversity of the plant.
Ну, я подумав, цікаво було б прийти і подивитися на фрески, які зображують культурне розмаїття автозаводу.
Мало хто з відвідувачів звертає увагу на напис, що стоїть під описом картини і гласить, що експонат є власністю міста Детройт. На відміну від багатьох великих музеїв, Детройтський інститут мистецтв разом з колекцією та будинком повністю належить місту. Незадовго до того, як голова управління з надзвичайних ситуацій Кевін Ор оголосив банкрутство Детройта, керівництво музею на його прохання провело інвентаризацію всього майна, що викликало хвилю обурення у митців та мешканців міста.
It's a slam against all the citizens of the city and a slam against the citizens of the whole area
Це ляпас усім громадянам міста і ляпас усьому штату.
Джон Кінг мешкає у Детройті вже дуже давно. Залишився він у місті, навіть коли безробіття змусило багатьох мешканців тікати у пошуках роботи. За словами Джона, Інститут мистецтв – це все, що лишилося від процвітаючого минулого міста. Він сподівається, що кредитори не змусять їх позбутися активів музею для оплати боргів.
It's sad that they're even talking about going after that asset.
Прикро, що вони навіть згадують про активи музею. У них є й інші активи, які вони можуть ліквідувати.
I mean, they have other assets they could go after, and they shouldn't really be touching the Detroit Institute of Arts.
Вони не повинні торкатися Детройтського інституту мистецтв.
Професор Аміятош Пурнанандан читає фінансовий курс у Мічиганському університеті. За його словами, загальна вартість колекції музею набагато нижча, ніж заборгована містом сума.
That you're looking at $18 billion of deficit, $18 billion of debt.
У нас боргу на 18 мільярдів. Продаж музейного майна принесе 1-2 мільярди доларів.
The art museum will fetch you, even if you sell that, it's not going to solve your problems.
Це не вирішить проблеми міста.
It's tragic to sell it piecemeal.
Буде прикро, якщо продадуть музейне майно.
It'd be sad.
Теренс вважає, що розпродаж музейної колекції остаточно підірве дух міста і завдасть шкоди туризму.
It brings visitors, brings cash flow to this community, which the city's in desperate need of some cash flow.
Музей приваблює туристів, заробляє гроші для міста, які зараз йому вкрай необхідні.
За даними громадської організації «Арт серед Мічиган», у 2011 році туризм приніс штату 2 мільярди доларів прибутку. Найбільшими принадами якраз і були такі заклади, як Детройтський інститут мистецтв. Продаж музейної колекції не лише завдасть шкоди прибуткам з туризму. На думку експертів, продаж означатиме, що на ринку з'явиться величезна кількість рідкісних мистецьких робіт, що потенційно зменшить ціни на твори, що належать місту. Уляна Телюк, «Голос Америки».
Щодня понад 630 тисяч американців не мають власного даху над головою. 13% з них – це так звані хронічні бездомні – наркомани, алкоголіки, душевно хворі. Найгостріша проблема стоїть у великих містах. Так, у портовому місті Балтимор понад 4 тисячі людей постійно перебувають на вулиці. Приблизно третина з них – це жінки-наркоманки. Ось уже понад 30 років таким жінкам допомагає повернутися до нормального життя благодійна організація «Будинок Меріан».
All right.
Касандра пишається своєю кімнатою.
Yes, and this is my room.
Сюди Касандра потрапила після років зловживання наркотиками та алкоголем.
Ultimately, I ended up in bad relationships, domestic violence.
Я завжди опинялася у стосунках, що закінчувалися домашнім насильством.
My last relationship resulted in me ended up with 29 stitches to the face.
Після останніх стосунків з чоловіком старшим за мене мені наклали 29 швів на обличчя.
Касандра – одна з багатьох жінок, які намагаються змінити своє життя у цьому будинку. Заснована монахинями як місце допомоги жінкам, звільненим з ув'язнення, сьогодні організація допомагає усім, хто прагне розпочати нове життя.
Це притулок, це будинок для жінок, які потребують допомогу, для жінок, які пройшли через ґвалтування, насильство, психічні хвороби, залежність. Останнім часом ми називаємо себе громада терапевтичного одужання.
Життя у будинку Меріан протікає за суворим розпорядком. Від жінок вимагається участь у різних програмах реабілітації. Керівниця центру пишається жінками, які успішно проходять програму.
Це як залишити все позаду і ступити у прірву. Ти не знаєш, де приземлишся. Це як забути усе своє попереднє життя. Наше головне завдання – спрямувати цих жінок від залежності до незалежності.
How often are you using heroin? Are you using every day?
Як часто ви вживаєте героїн?
Моніка Скат – одна з понад тисячі жінок, які змінили своє життя завдяки будинку Меріан.
What's your name?
24 роки Моніка вживала наркотики, зловживала алкоголем та ліками.
Have you ever been in treatment before?
Опинилась на вулиці, де займалась проституцією та торгувала наркотиками. Усе закінчилось тюремним ув'язненням.
I came home from prison after 4 years, 6 months, and 20 days to the Marion House.
Я відсиділа 4 роки, 6 місяців і 20 днів. Я опинилась у будинку Меріан, де почалось моє життя.
And that's where my life started. Sorry, hello, substance abuse. This is Ms. Scott. How can I help you?
Після реабілітації Моніка закінчила коледж
Sure. What kind of help are you in need of, sir?
і тепер допомагає іншим, як соціальний працівник у системі охорони здоров'я Балтимора.
All right, so you want to come off all drugs altogether, is that correct?
Минулий досвід допомагає Моніці у роботі з наркоманами.
I've lived on both sides of the fence.
Я побувала по обох боках барикад, я жила по обидві сторони. Я можу подивитись на проблему як з персональної, так і з професійної точки зору.
I'm glad to hear things are going well for you.
На вулиці міста Моніка часто зустрічає своїх колишніх клієнтів, які не соромляться висловлювати свою вдячність.
Take care of yourself. It is amazing
Неймовірні відчуття, коли за кілька років вони зустрічають тебе і говорять: "Я вдячна за вашу допомогу. Ви не уявляєте, що тоді означала для мене ваша віра в мої можливості". Це особливо зворушливі моменти.
Can you hear me?
Моніка не вживає наркотиків чи алкоголю вже 8 років. Її приклад надихає та дає надію на майбутнє нинішнім мешканкам будинку Меріан, які перебувають на шляху до реабілітації.
These tears of joy, I'm very proud of myself.
Сльози на моїх очах – це сльози насолоди. Я пишаюся собою, тим, чого досягла за 13 місяців. Триматися на цьому шляху мені допомагає душевний спокій.
The peace.
За роки діяльності організація розрослась. Завдяки грантам та приватним пожертвам благодійники мають кілька будинків, де протягом року знаходять притулок понад 140 жінок, третина з яких з дітьми. Переглянути цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі можна у будь-який час на веб-сторінці «Голосу Америки» за адресою голосus.us. Третина випадків раку горла спричиняє вірус папіломи людини. До такого висновку прийшли науковці Оксфордського університету. Цей вірус настільки поширений, що виникає в організмі майже кожної людини, яка вступає у статеві стосунки. В абсолютній більшості випадків імунна система непомітно для людини витісняє вірус. Однак кілька з понад 100 штамів несуть загрозу різних видів раку.
У Сполучених Штатах вже декілька років уряд наполегливо радить вакцинацію дівчат, а відтепер і хлопців від вірусу папіломи. Щеплення від сексуальної хвороби викликає моральні застереження у певної категорії батьків. Але останні дослідження доводять ефективність вакцини. З подробицями Тетяна Ворожко.
Кіяні Бьорнсон 17 років. Щеплення проти вірусу папілома людини їй зробили в 11. Коли вакцина вперше з'явилася на ринку, щеплення рекламували як запобіжний засіб проти раку шийки матки, одного з найпоширеніших у світі видів раку серед жінок. Утім, вакцина також ефективна при лікуванні гострокінцевих кондилом та раку ротової порожнини. Щеплення це дуже дороге, а тому доступне не кожній дитині. У Сполучених Штатах рекомендації щодо вакцинації викликали ще й запеклі дебати. Дехто з батьків вважає, що дітей таким чином заохочують до активного статевого життя. Медики, між тим, радять робити щеплення ще до того, як підлітки вступають у сексуальні стосунки.
You need to have protection against HPV infection through the early years of adult life when you're most likely to be meeting HPV through sexual activity.
Захист від вірусу папіломи необхідно мати у перші роки дорослого життя, коли є найбільша вірогідність зараження статевим шляхом.
Лише третині дітей у Сполучених Штатах роблять щеплення від вірусу папіломи. Але навіть при такій низькій статистиці випадки зараження скоротилися вдвічі серед дівчат-підлітків. Майже 70% американців, в основному це підлітки та молодь, страждають на вірус папіломи. У багатьох людей вірус протікає непомітно, однак у багатьох викликає серйозні наслідки. За даними Центру з контролю і запобігання хворобам, щороку вірус спричиняє захворювання на рак у 19 тисяч жінок і 8 тисяч чоловіків. У чоловіків він найчастіше викликає рак порожнини рота. Вакцина проти вірусу вводиться як серія з трьох ін'єкцій з інтервалом у 3 місяці. Дослідження канадських учених виявили, що коли дітям робити вакцинацію у віці від 9 до 13 років, то дві ін'єкції дають такий же захист від вірусу, як і три у віці від 16 до 26. Професор Добсон очолював дослідження, в якому порівнювався рівень антитіл у крові дівчат і молодих жінок з цих двох вікових категорій.
Two doses in girls is certainly enough to start with, but it doesn't answer the question whether that's going to be enough to get women through peak young adult years when they're most likely to meet HPV.
Двох доз вистачає для дівчаток, однак ми не знаємо, чи цього буде досить, коли вони подорослішають і будуть у віці, коли у них збільшиться вірогідність заразитися вірусом папіломи.
Науковці планують продовжити дослідження і подивитися, чи дівчаткам необхідно згодом робити ще одну ін'єкцію. Наразі американські медики радять батькам не зволікати і зробити щеплення дітям ще у шкільному віці. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Американська компанія Google давно взяла на себе роль винахідника нестандартних приборів та рішень. Остання новинка Google Glass – комп'ютеризовані окуляри, що обіцяють здійснити чергову революцію у світі технологій. Зараз компанія проводить обмежений продаж нового пристрою перед тим, як запустити масове виробництво. Щоправда, окуляри посиленої реальності викликають застереження щодо втручання в особисте життя людини, про що негайно заговорили правозахисники. В Україні, наприклад, винахід Google взагалі заборонили, пояснює Олексій Кузьменко.
Марсія Довкінс – викладач університету. Вона належить до кола обраних, бо тестує Google Glass. За допомогою пристрою вона робить відеозйомку свого відпочинку, спілкується з сестрою та веде пряму трансляцію для студентів.
I'm good.
Одразу подумала, що цей пристрій знадобиться мені і на роботі, і у житті.
Жінка у захваті. Ще б пак те, що вона бачить, можуть бачити і інші завдяки вмонтованій в окуляри камері. А сама вона може бачити більше, ніж бачить звичайне око завдяки спеціальному екранчику, зображення на якому видне лише їй. Більшість технологій, які використовує Google Glass, вже знайомі користувачам смартфонів. Голосові команди, відеозйомка тощо, цим не здивуєш. Втім, зібравши ці функції докупи у рамці окулярів, Google, можливо, почали нову сторінку в розвитку мобільної техніки. Менеджер проекту Google Glass комунікацій Кріс Дейл наголошує, окуляри дадуть змогу ділитися всім, що бачиш, з нечуваним раніше розмахом.
So Google Glass is a tiny computer that sits in a lightweight frame and rests neatly above your eye and makes exploring and sharing the world around you a lot easier.
Google Glass – це мініатюрний комп'ютер, вмонтований у легеньку рамку окулярів. Завдяки йому ви можете ділитися побаченим значно швидше.
Втім, у багатьох можливості, які відкриває Google Glass, викликають побоювання. Пристрій дозволяє фільмувати та фотографувати інших без їх відома. Правозахисники кажуть, Google Glass дає можливість безпардонно втручатись у життя інших.
Essentially going to allow people to come in and spy on you and record that without you knowing what's going on.
Фактично, пристрій дозволить людям шпигувати за вами та непомітно для вас знімати усе, що ви робите.
Але функцію відеозйомки так просто не активуєш, відповідають у Google.
To activate the camera or to record a video, you have to take an explicit gesture or say something out loud.
Щоб активувати камеру та почати відеозйомку, необхідно зробити помітний іншим рух і дати чіткий наказ.
So I tap, I activate the device, I say, "Okay, Glass, take a picture."
Я також можу активувати камеру дотиком, і це також помітять інші.
Така пересторога може й задовольнила би правозахисників, але вона дратуватиме користувачів. Ну хіба хочете ви кілька разів повторювати «зроби фото», якщо, наприклад, намагаєтеся сфотографувати тваринку, яку голос просто злякає? Перестороги, встановлені Google, легко обійти. Режисер Кріс Барретт довів, що за допомогою Google Glass можна легко здійснювати приховану зйомку. Він зняв сцену арешту.
Інший користувач Майк Джованні робить фото з Google Glass, даючи відповідну команду простим підморгуванням. А хакери вже зуміли інтегрувати у Google Glass функцію розпізнавання облич, яка сканує обличчя людини і видає користувачу інформацію про неї. У компанії Google обіцяють незабаром унеможливити ідентифікацію облич у Google Glass, але навіщо вони тоді взагалі будуть потрібні? Правозахисник Джон Сімпсон каже, уберегти людей від надто пильних очей власників Google Glass може лише Конгрес США.
I think it's going to require some serious legislation.
Потрібно переглянути наше уявлення про втручання у персональний простір та ухвалити нові закони.
We're going to have to pass some laws.
Про ці тривожні аспекти використання Google Glass Марсія планує поговорити зі студентами на одному із наступних занять.
Коли ви дивитесь на мене, я дивлюсь на вас, а вони не вірять. Думають, що вони невидимі за своїми комп'ютерами, а ось і ні.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На дворі у розпалі спекотне літо. У період літніх канікул американські діти та підлітки проводять чимало часу у таборах за інтересами. Як правило, це спортивні, музичні, художні чи просто розважальні програми. Однак в містечку Арлінгтон у Вірджинії діє, можна сказати, унікальний табір. Протягом кількох днів група дівчаток вчиться азам гасіння пожежі. Цікаво, що хлопців до цієї групи юних пожежників не запрошують. Як це відбувається, розповість Наталя Леонова.
Це нетиповий літній табір, і Мішель Поло надзвичайно рада, що їй пощастило потрапити сюди.
Власноруч загасити пожежу є надзвичайно цікаво. Не всім таке випадає робити.
Мішель та ще 8 дівчат-підлітків беруть участь у триденному таборі, який організувала пожежна станція міста Арлінгтон у штаті Вірджинія. Керує табором Клер Берлі.
Наша мета – зацікавити молодих жінок обирати кар'єру у пожежній службі.
Табір безкоштовний із нічлігом. Це дає дівчаткам можливість зануритись у щоденний побут і роботу пожежників, а ще переконатися, що їх праця виснажлива і вимагає неабиякої фізичної сили. Винести з палаючого приміщення потерпілого не усім під силу.
Не могла собі уявити, що разом із подругою зумію потягти 77 кілограмів, але вдалося.
Інструктаж з правил протипожежної безпеки охоплює вміння швидко піднятися сходами пожежної машини, користуватися обладнанням, рятувати та надавати допомогу постраждалим. Важливою частиною табору є очищення і прибирання пожежної частини та устаткування.
Кожного тижня, субота не є винятком, нашим завданням є миття машини та підлоги. Ми хотіли, щоб дівчатка побачили типовий день на пожежній станції.
Пожежна охорона, мабуть, єдина на сьогодні ділянка у США, де більшість колективу складають чоловіки. У пожежному департаменті Арлінгтона працює 320 людей. З них лише 22 жінки. Але це ще не найгірша статистика, каже Клер, оскільки це на 4,5% вище середнього показника по країні.
Ми робимо все, що роблять чоловіки. Вимоги у нас однакові, і від нас очікують виконання цих вимог.
Спочатку треба промити салатні листки і насипати їх у зелену миску.
Приготування вечері також входило в програму літнього табору.
Кухня є надзвичайно важливою частиною життя пожежника. Ми працюємо разом цілодобово. Ми тут готуємо, ми тут спимо. Зазвичай ми їмо сніданки і вечері разом. Так у нас встановлюється дружба.
Більшість дівчаток ніколи не мріяли стати пожежниками, але тепер кажуть, що отримали у таборі унікальний досвід.
На мою думку, це робота, яку здатні виконувати не лише чоловіки. Жінки можуть робити її не гірше від чоловіків.
Я думаю, що зможу допомогти людям, якщо їм буде потрібна допомога.
Мені здається, я можу бути пожежником-добровольцем після цього табору.
Дівчатка додають, що за 3 дні табору дуже потоваришували між собою. А найголовніше, що вони корисно і весело провели час. Наталія Леонова, Голос Америки.
У Сполучених Штатах пожежники виконують також роль рятувальників. У залежності від регіону країни та специфіки роботи, середня зарплата американського професійного пожежника складає 45 тисяч доларів на рік. Однак 70% усіх пожежників – це добровольці, які безкоштовно несуть службу у вільний від основної роботи час. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Наступний раз «Вікно в Америку» вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення!